Привіт. А, Огляд біткоїна, огляд ринка, огляд новин. А, Хочу зібрати все разом, а, ситуацію. А, Вчора була ставка Ф Р С, ви знаєте, її не змінили. Хочу про це поговорити, що, в принципі, говорили члени Ф Р С, Іран, Ізраїль і взагалі, що очікувати по ринку. Давайте спочатку почну про те, що було вчора, да, ставку Ф Р С, потім перейдемо Іран, Ізраїль і потім до ринку. Перше. Ставку не змінили, але вони, в принципі, очікують, що у вересні і в грудні вони її знизять на двадцять п'ять базисних пунктів. Але, але дуже багато з членів Ф Р С вважають, що зниження не буде, тому що є ряд факторів, які суперечать цьому, і от, власне, хочу якраз їх перечитати, щоб ви розуміли, чому, в принципі, може бути таке, що ставку не будуть понижати, і доля правди в цьому є. Тобто, якщо брати, то е, вони, е, прогноз В В П, да, що він е, знизився з один і сім до один і чотири. Далі прогноз по інфляції навпаки піднявся, тобто з два і сім до трьох. Е, і далі вони взагалі, в принципі, обходили такі моменти, як безробітницю, е, да, і взагалі робочі місця, а навборот, навпаки, говорили про жорстку політику Трампа стосовно тарифів, що, в принципі, ми бачимо, негативно впливає, тому ці фактори можуть бути сприяти тому, що ставку, як вони прогнозують, не будуть понижувати. Тому це такі от моменти, які вам потрібно знати з того, що було вчора. Ну і, звичайно, по Іран-Ізраїль, чим може бути погано, да, там ця ситуація, звичайно, скажімо так, конфлікти – це завжди погано, але це питання нафти. Тобто, якщо, наприклад, Іран там дуже великий постачальник нафти, якщо станеться така ситуація, може просто подорожчати нафта в світі. І подорожчання нафти світ, в світі тягне за собою подорожчання всього. Тобто може піднятися золото, може піднятися там інші там моменти в ціні, а ринки, крипта може навпаки почати падати, тому що коли нема що їсти, явно, що не будемо ми криптою займатися. Тому а, це теж може негативно вплинути на ринок, і ринок через це може падати. Ось це те, що з політики, щоб ви собі знали, розуміли стосовно новин. А далі хочу перейти до графіка, але перед тим хочу вам нагадати, що ви підписувались на Телеграм, CryptoSweet. Чому хочу, щоб ви підписувались? Тому що, ну, в принципі, де він у мене? От. А, да, тут багато зараз я закидую альортів. Тобто те, щоб там, наприклад, куди заходити, на що дивитися по ринку. Наприклад, от свіжий <laughs> сьогоднішній випадок. Да? Тобто я закинула альорт а, про аеро. Звернути увагу, тому що масовий вивід, тобто буде знижуватись ціна і, відповідно, він буде падати.
А, ось, і, ну, як ви бачите, люди в ком'юніті не розтірялися, да, і, в принципі, на цьому заробили. Тому, в принципі, ви також можете на цьому заробляти. Потрібно просто бути підписаний на CryptoSweet. Це відкритий канал в відкритому доступі. Тому переходьте, підписуйтесь. Так, вертаємося до графіків. Що, в принципі, по біткоїну, да, і що я очікую зараз. Я не бачу зараз причин, в принципі, для росту, да, тобто і про альт-сезон я взагалі вам в телеграм-каналі вчора говорила, розповідала своє бачення альт-сезону, там хто не підписаний, знову ж таки, можете перейти, послухати голосове. Тобто я, в принципі, думаю, що у нас буде щось такого плану, як корекція. <clears throat> Можливо, прийшовши в зону сто одна тисяча, тут у нас і ордер блок є такий сильний, зона така, що ми можемо побачити якусь корекцію. І мені кажеться, що ми вернемося сюди, отримаємо підтвердження і почнемо якось там заглиблюватись в корекцію трішки нижче. Я не кажу, що у нас зараз почнеться якийсь там дамп-сезон там, чи ще щось, просто це літо, і літом зазвичай немає ліквідності на ринку, бо всі відпочивають, всі на відпустках, і ринок, в принципі, може просто ходити в боковику. Ми можемо просто спуститися, там, допустимо, на там, дев'яносто чотири тисячі, тут у нас сильна зона накопичення, і звідси також можемо отримати якусь реакцію, піднятися вверх і просто, де посуну графік, ми просто можемо ходити просто тут в такому боковику, це літом, да, зажатися і вже потім ближче до осені, враховуючи якусь там <laughs> політичну ситуацію, я думаю, що доброго нас нічого не чекає, на жаль, і, і думаю, що після літа ми можемо там зажатися тут в боковику і потім просто почати падати вниз. Ну, відповідно, і вниз будуть падати і всі е, альти, да, вся альта буде теж падати. В принципі, про альту я вам завжди казала, що сенсу її купляти немає, зараз дуже багато альти, і вся ліквідність розфокусована і, ну, не цікаво там. Певні деякі моменти потрібні, але вони потрібні тільки для того, щоб вони виконували певні функції. А чи ці функції є необхідними, тобто треба на них звертати увагу і вже безпосередньо займатися аналізом самого проекту. Точечно проходитись по кожному, там, по ефіру, там всі там сильно вірять в ефір, ну, можливо, він підросте. Я не буду давати якийсь прогноз на ефір, що він там, скажімо так, буде <laughs> мати якийсь там ріст. Можливо, якщо буде якийсь перелив ліквідності, ну, потолок ефіра, мені кажеться, там чотири тисячі ми можемо ще десь побачити цього року, але, ну, не більше. Тому не сильно там не надіятись на ефір і, ну, принаймні зараз і цього року, поки нас не стабілізується хоча б якась ситуація, але стабілізацію ніякої поки що не пахне. По якимось конкретним сетапам очікую, очікую шорти, да? Тобто по біткоїну тут у нас Гарно вимальовується, в принципі, якщо на п'ятнадцятихвилинному, то навіть якщо зараз подивитися, ми зараз е, знаходимося в накопиченні, якщо у нас буде сформується якийсь такий паттерн, да, тобто тут не підтверджені, можна буде зайти, стоп адекватний, тут у нас навіть пару відсотків, небагато вийде по відсоткам, да, тобто один відсоток, півтора, то можна навіть за цю ліквідність вивести і тягнути нам на сто - сто одну тисячу, нормальний такий буде сетапчик на шорт. Це, в принципі, по ринку, по новинам, швиденько пройшлась, щоб ви розуміли ситуацію. Підписуйтесь на телеграм, там дійсно дуже багато корисної інформації на ютубі, і не так буде багато, ну, не так можливо є багато закидувати, як на телеграм. Всім солодкого дня!